Перемога журналістів. Судова епопея на 2 мільйони завершилася. Апеляційний суд прийняв рішення відмовити у повному обсязі вимогам екс-голови громадської ради при управлінні СБУ. Нагадаємо, Володимир Вакарюк позивався до п'ятьох чернівецьких журналістів та двох громадських активістів. Обурили екс-голову громадської ради при обласному управлінні СБУ критика та звинувачення в публікаціях журналістів після його призначення на посаду. За образу своєї честі та гідності пан Вакарюк намагався відсудити у представників преси компенсацію у 2 мільйони гривень. Медійники ж у своїх матеріалах не вбачали нічого протизаконного, пояснюючи у суді, що мають право давати оцінку публічній особі. Зрештою, після більш як піврічної судової тяганини суд першої інстанції ухвалив рішення на користь журналістів. Володимира Вакарюка це не задовільнило, і він подав апеляційну скаргу.
Суд вирішив відмовити в задоволенні апеляційної скарги. І журналістська спільнота це сприймає як перемогу свою і медіаюристів. І ми вважаємо, що це хороший сигнал для того, щоб журналісти далі писали і висвітлювали всі події об'єктивно і неупереджено. Більше 40 засідань відбулося протягом більш ніж півроку розгляду цієї справи, яка виматувала нерви і журналістам, і юристам, і, звичайно ж, суддям, і, звичайно ж, цей час можна було журналістам витратити, виконуючи свої професійні обов'язки.